Сьогодні у нас на каналі от такий цікавий варіант. Компакт-вен від французької фірми Renault. Такий стильний, сучасний. А ще ми поряд поставили Citroën C3 Aircross. Це іще один француз. Но, друзі, цікаво, скільки ж коштує отакий Captur 17-го року, ну якщо вам це цікаво, і отакий Citroën C3 Aircross у нас 19-го року, повноцінна. Ця машина вже на українських номерах і вона у нас на продажі. Це машина, друзі, під замовлення. Вмощуйтесь зручніше, і я вам зараз все розповім. Мене звуть Андрій, я проживаю в місті Борисполі і займаємося ми організацією купівлі, доставки і робимо все під ключ європейських автомобілів з Німеччини. Друзі, займаємося ми цим вже давно, з 2017 року. Якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це і звертайтеся, ми вам виберемо цікаві варіанти в даний час із Німеччини. І в даний час, друзі, дуже багатий вибір Volkswagen. Через 2 тижні ми їдемо в Німеччину і безпосередньо вже на площадках можемо вам це зробити живі відео, підключити комп'ютер, перевірити лакофарбове покриття. Для зустрічі зі мною, для замовлення авто ми можемо з вами зустрічатися як в Києві, в Бориспілі, а також у Львові, в Вінниці, в Житомирі. Друзі, як це зробити? Ви бачите, у нас варіанти авто, яких ми вже пригнали в Україну. Ми показуємо завжди стан авто, всі авто у нас під замовлення. І якщо вас це зацікавило, можете мені дзвонити, можете мені писати в Viber, Telegram, WhatsApp, скрізь мій номер є, і запитувати: Андрій, а можливо в такий бюджет зробити такий автомобіль? Тобто, щоб це зробити швидко, друзі, озвучити завжди ваш бюджет. По цінам можете орієнтуватись. Багато хто не розуміє, які ціни повинні бути. Ну, по цінам ви можете орієнтуватися. Є у нас такий великий сайт в Україні Авторіо. Я його не рекламую, але це такий більш-менш єдиний адекватний сайт, де багато вживаних машин і загнаних машин з Європи, і можна орієнтуватися по цінам на цьому сайті, друзі. Ну, а там уже, в принципі, є іще сайт в Європі, ну, це німецький сайт, котрий називається Mobile.de, Mobile.de. Там ви можете знаходити варіанти, якщо вам цікаво. Якщо не хочете замовляти ті авто, які я вам запропоную від нашого автоділера, це величезний автоділер лізингових автомобілів в Європі і в Німеччині. Якщо вам там щось не подобається, то, в принципі, ви можете самі на Mobile.de, на Mobile.de знаходити і скидати мені ті варіанти. Ми будемо вам зразу все рахувати в Україну під ключ. І якщо ми з вами вже домовились, тобто ви скинули, або я вам скинув якийсь варіант, вирахував і вас все це влаштувало, то надайте мені 20% завдатку від загальної вартості в Україні цього авто вже на українських номерах. І, в принципі, друзі, за тиждень, за 8 діб, за 7 діб, за 10 діб ми все це робимо і ми І машина буде в Україні уже на українських номерах, і ми вам допоможемо поставити на український облік вже на вас. Все це можемо зробити дуже швидко вам за півгодини в Києві. Так що, якщо ви не підписались, зробіть це, друзі, підтримуйте україномовний контент. Ми також на своєму каналі розповідаємо про ті авто, які ми завозимо нашим клієнтам, показуємо їх стан, а також зручно їздити на них, незручно, витрата по паливу і взагалі. До мене звернувся замовник з Київської області і каже: Андрій, мені щось потрібно таке не дуже дороге, і щоб ця машина була з підвищеним дорожнім кліренсом. Друзі, і от Renault Captur, реєстрація січень місяць 2018 року, но машина була вироблена на заводі в 2017 році. Пробіг 131 тисяча кілометрів. Машина 100% не фарбована. Багато ми таких машин колись купували в Голландії. Зараз машина в даний час нами куплена з Данії. Ви бачите це на номерах. Машина завтра буде поставлена на перший облік і через день машина віддається нашому замовнику. Це Renault Captur, котрий почався випускатись у 2013 році, перше покоління до 2019 року. Комплектація у нас середня, лімітед, не максимальна, але, в принципі, все, що потрібно, у авто є. Дуже цікава оптика лінзована у нас, додаткові протитуманні фари, дорожній просвіт з відкритих джерел, і виробник заявляє, що тут 20 сантиметрів, друзі, що тут 20 сантиметрів. Безключовий доступ, машина заводиться з кнопки, підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, навігація України немає, но є Данія, тобто машина їздила чисто в Данії. Повний електропакет і однозонний клімат-контроль. Довжина 4 метра 125 сантиметрів, ширина 1,78 м і висота 1,57 м. Конкурент такий от серйозний для цієї автівки. От ми її поряд поставили, і вона у нас, друзі, на продажі. Машина 19 року, Конкурент у нас Citroën C3 Aircross. От тепер я буду за ці машини розповідати вам, показувати, а ви мені напишіть в коментарях, що б ви собі вибрали. Да, ця машина на механіці. Механіка тут п'ятиступенева. Ну, друзі, я вам скажу, я на цій машині поїздив, сам гнав її з митниці. І, в принципі, вона розганяється на другій швидкості нормально, і на п'ятій теж вона розганяється. Машина з круїз-контролем, тому якщо ви не хочете давити на газ і потрібно вам швидко набрати швидкість, то нажимаєте на кнопочку, фіксуєте і додаєте, додаєте, як завжди, на Renault по 2 км на годину. Ця машина у нас має двигун 1.5 на 120 кінських сил. Дизель, і це дизель, і це дизель. Друзі, по розмірам, в принципі, вона фактично така ж, да? 4 метра 15 сантиметрів. Ну, мені кажеться, що Captur, якби він, ну, більш дутий, і чомусь мені кажеться, що він більший. У Citroën C3 Aircross довжина 4 метри, як я вже казав, 15 сантиметрів, ширина 1,76 м. Ну, в принципі, вони тут однакові. І висота 1,60 м. Ну, тут, виходить, Captur чуть менше, ну, на 5-10 сантиметрів по висоті, но це ні на що так суттєво не впливає. Но комплектація у цього Citroën C3 Aircross дуже цікаво. Чому? Тому що тут максималка, Shine. Тобто автоматична коробка передач, безключовий доступ, друзі, камера заднього огляду, дуже цікава оптика з такими ледами, дуже цікава. Блок фар такий дуже цікавий, дуже гарно у нас світить. І камера заднього огляду. Також підключення телефона по Bluetooth і функція Grip Control, що на Каптурах була вже в більш дорогій комплектації. Да, це не така максимальна комплектація, тому тут Grip Control немає, тут механіка, тут автомат. Автомат тут звичайний, друзі, тобто це не робот з подвійним зчепленням. За цю машину ми вже показували на своєму каналі. Якщо хто не бачив, будь ласка, буде силочка, подивіться ще раз. Машина теж не фарбована. Кілометраж у цієї автівочки 188 тисяч кілометрів. 188 тисяч кілометрів. Диски у нас на Каптурі 16, а на Citroën C3 Aircross 17. Бачите, такі от оригінальні. Зараз уже я дуже багато чого розповів. Може, вже декому не цікаво, тому по вартості. Сразу так швиденько буде по вартості. Значить, дивіться, ця машина вийде нашому замовнику вже на українських номерах 15 300 доларів. Ця машинка у нас зараз віддається по вартості 15 700 доларів. Фактична вартість однакова.
Однакова. Ну тут пробіг у нас 188, тут пробіг 131. От чому, в принципі, ця машинка, вона не коштує дуже дешево. І зараз каптурів, ну, на продажі, в принципі, в Німеччині не також багато. Так, тепер давайте подивимось, як сісти спереді, ззаді, подивимось, що внутрі у нас по опціям. А там уже напишете в коментарях, що б ви собі вибрали. Ми не будемо розповідати за Каптур то, чого немає в цій середній комплектації, тому що це у нас середня комплектація. Максимальної може комплектації, колір, може дах, так же само, як і на Citroën C3 Aircross, там ідуть чорний, машина червона, синя, чорний. Ну, тобто дуже вони такі будуть цікаві. Значить, по багажнику. У Citroën C3 Aircross у нас багажник 410 літрів, і сидіння задні вони у нас двигаються, і максимально може бути 520 літрів. Це Citroën C3 у нас Aircross. Це у нас друге покоління, друзі. Що мені тут подобається, тут багато чого є сучасних опцій. От бачите? Ну, я вважаю, що тут підлога може два уровня бути. І у нас тут запаски немає, да? Є така, да, тут можна впихнути повноцінну запаску.
Але туди влізе.
Ну і сидіння, давайте от я вам покажу, як вони їздять. Сидіння, і також вони складаються. І також у нас такий от підлокітник. Ну, як мені якби внутрі, мені більше подобається Citroën C3 Aircross. Ну, а сидіння, в принципі, що тут звичайна матерія, що там, так? Багажний відділ у Каптура першого покоління має об'єм 377 літрів. У відкритому стані 455. Ну, фактично так же само, нічого він не більший, не менший. Дивись. Тут теж дворівнева підлога. Тобто її ж можна, бачиш, вона може бути і в іншому рівні. І покажи, там запаска. Тут теж є місце під запаску. Ну, тут теж така точна.
Точно не ну, повністю все двине.
Да.
Тобто воно не роздільно, а все.
Да. Тут сидіння двигається у нас повністю. Бачите? Ну, в принципі, тепер зараз я вам покажу, як я зі зростом 1,85 м сідаю спереді і ззаді. Ну, багато хто думає, а ну, подивись, тут же ж у нас, ні, тут суцільне, да?
Ні, воно роздільне, воно має складати.
Ні, ну оці два, оця двойна спинка, вона суцільна. Ну, вони складаються.
Так це тут шире чи тут вужче по сидінням, там більше місця, там можна сісти.
Вуще. Ну, дивись, давай показую, я сідаю спереді і ззаді. Renault Captur першого покоління, він був зроблений на базі четвертого Renault Clio. Це те ж саме четверте Clio, тільки з більшим кліренсом. Так? Ну от, спереді я сів, ну дивіться, мені зручно їхати, ну, на велику відстань. Ну, в принципі, чесно вам скажу, друзі, я на Renault Clio з Амстердама доїжджав до Бориспіля за 2 доби, це з розмитненням на митниці і з усіма ділами. Тобто з кордонами, всім був такий в мене випадок. Так що зручні вони машини. Якщо ви користуєтесь, якщо ви не давите на газ, як дехто що не розуміє, що є така кнопочка, яка називається круїз-контроль, нажимаєте її, вона тут активується, і машинка себе вас везе, а ви тільки за кермо тримаєтесь, і все. Ззаді нормально для дорог, да, він реально у нього місця внутрі більше, да?
Не знаю, мені в Citroені більше.
Тобі Citroen більше подобається, да?
Да, мені Citroen більше подобається.
Це твоя особиста думка. Чому? Тому що він більш наворочений.
І по сидінням мені більше, і по корму він такий більш зручний. Мені кажеться, і спереді більше місця, того що тут якось воно так ця вдається дуже сильно торпеда, а там якось як вільніше виходить.
Так, ну давайте сядемо в Citroenчик, подивимось. Багато хто каже, що Citroën C3 Aircross він маленький. Дивіться. Рост 1,85 м. Сів, зручно налаштував. Їду на далеку відстань. Підлокітник. Зручно, зручно. Ззаді сідаю. Ну, зручно. Спинка у нас не наклоняється, да? Ну, сидіння двигаються. Ну, в принципі, зручно. І тут у нас, друзі, що ще тут суперова у нас опція є, це шторка, також люк з електроприводом. Якщо ви не бачили огляд цієї автівки, то подивіться. Машина супер-топ, просто. І по вартості вона чуть-чуть дорожче коштує цього Каптура, у якого комплектація Limited і двигун на 90 сил, да, теж там 1,5. Цей реношний двигатель, який всі люблять, 1,5, ну він на 90 сил і на механіці. Ну і по вартості, в принципі, вони фактично однаково, ця машинка буде чуть дорожче, ну тут автомат, грип-контрол, люк з електроприводом, криша панорамна, ну, безключовий доступ і там, і там є, камера заднього огляду, Android Auto, мультимедійно-навігаційний комплекс уже суперсучасний, 8 дюймів, підключення телефону по Bluetooth і Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, там звичайний MediaNav. Тобто це те, що ще ставилось з 2014 року. І навігація Європа тут є, там немає. Там тільки буде у вас Данія. Ну, можна там окремо Вставляється флешка і навігаційна. Можна у автоділера Україну закачати. Це можливо. Так, друзі, ну що, тепер ми сідаємо в Captur і показуємо, що у нас по оздобленню і по опціям в салоні. Як для міського недорогого кросовера, я вважаю, це нормальний варіант. Комплектація у нас середня, має однозонний клімат-контрол. Однозонний. Навігації у нас, друзі, України немає. Немає. Тут є підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, передні партроніки, задні партроніки, сенсорні у нас, сенсорні, датчик світла дощу, круїз-контрол. Нічого такого. І повний електропакет. Якщо ви бачили, колись ми дуже багато з Голландії купували Renault Clio 4-го покоління, там, якщо звичайна комплектація, там тільки передні склопідйомники. Тут повний електропакет, електродзеркала, і вони складаються. Так? Бачите? Дзеркала складаються. Механічна у нас коробка передач. П'ятиступенева. П'ятиступенева. Звичайний у нас звичайне стоянкове гальмо. І, друзі, яка велика шухлядка. Просто бомба. Французи, вони завжди, у них скрізь оці шухлядки, ніші під полом, там, під сидіннями. Ну просто я не знаю, навіщо воно вам потрібно. Ну, мабуть, так вони вважають, що це класно, що так потрібно. Звичайні дзеркала в козирках, ну, звичайні, без лампочок освітлення. Ну, така цікава машинка. 100% має маленький пробіг. Давление в коллекторе, давление топливной магистрали, турбине, давление наддува, заряд от генератора, напряжение генератора и пробіг. Вот у нас він пробіг 131 042 043. Так, це один електронний блок. Зараз ще один. Кілометраж нормальний у нас. І ще у нас є така от приборна панель. Зараз подивимось. Дивіться, багато хто не розуміє, але в Європі, ну, взагалі, Техобслуговування 30 тисяч кілометрів. Значить, от у нас знову пробіг 131 042. Тобто вже ми підтверджуємо в двох електронних блоках. Ну, якщо в двох електронних блоках підтвердили, то вже нормально. Машинка вийшла по розмитненню не дуже дешево. Купувалась вона не дуже дорого. Виходить вона нашому замовнику приблизно, ну, завтра я буду ставити її на облік, післязавтра я буду її віддавати. Подивимося, який буде курс долара євро. Якщо у нього долари, то десь приблизно 15 300, 15 400 доларів. Там уже подивимось. По розмитненню 139 750 гривень. Тобто, ну, друзі, якби так от зараз отаке у нас розмитнення. Якщо порахувати по 38 і 3, то виходить 3650 доларів. Якщо ви хочете в євро, зараз приблизно такий курс, то 3328 євро. Тому отакі зараз виходять автомобілі. Машина сама купувалась в Німеччині, ціни не подорожчали. На Volkswagen суттєва знижка пішла. Ну, таких машин, яких багато, а багато стоїть зараз, друзі. Volkswagen Golf 200 з лишнім штук, Volkswagen Passat 200 з лишнім штук, Volkswagen Tiguan біля 60 штук, Opel Astra там 80 штук, Ford Focus 120. Ну, німецьких машин вдосталь, да? І найнижче буде розмитнення це на Opel Astra, потім іде Ford Focus, потім іде Volkswagen Golf, а потім аж іде Шкода Octavia A7, щоб ви розуміли. А Renault Captur, на Renault, якби, ну, їх не дуже багато в Німеччині, ну, їх взагалі зараз чомусь не дуже багато, тому що вони вже давно вийшли, лізинг кінчився, їх купили і вивезли. Тому і якби Renault Captur так дорого розмитнився. Тому він і вийшов 15 з лишнім доларів. Ну, машинка цікава, машинка гарна, машинка ціла, машинка з нескрученим пробігом, по стану дуже збережений. Ну і на кожен день для невеликого населеного пункту, я думаю, нормально на такі машинки їздити. І по неякісним дорогам, на дачу, там, якщо потрібно, де зовсім дорог немає. На цьому все, друзі. Замовляємо ті машини, які вам потрібно. Всім бажаю гарного дня, миру і тих машин, які ви самі собі бажаєте.